Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні нас запросили у гості. А хто ж це нас запросив? Давайте відгадаємо загадку. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, вовку, братику, сестричка, ну а звуть мене. Правильно, лисичка. Отже, нас запросила лисичка. А давайте ж подивимося, хто живе у лисички на подвір'ї. Виявляється, у лисички живуть, правильно, курочки та, вірно, качечки. А скільки ж їх? Спочатку давайте порахуємо каченят, які пливуть по річечці. Ой, привіт! Ось перше каченятко, друге, третє, четверте, а це каченятко. Так, п'яте. Тож скільки всіх каченят? Правильно, п'ять каченят. Дітки, а ще ж у нас є курочки. Давайте порахуємо курчат. Одне курчатко, друге, третє біжить. Ой-ой, четверте. А ось і п'яте курчатко. Ой, а скільки ж у нас курчаток, дітки? Правильно, п'ять. Дітки, а що можна сказати про кількість каченят та курчат на подвір'ї? Вірно, їх порівну. Їх по п'ять. Дітки, допоможіть лисичці порахувати каченят. Увага! Не просто порахувати, а зліва направо. Скільки вийшло каченят? Зайчики, а тепер буде завдання на увагу. У нас з'явилось дев'ять веселих курчат. Подивіться уважненько, знайдіть та покажіть пальчиком друге курча. Але пам'ятайте, рахунок ведемо зліва направо. Молодці! А де ж четверте курча? Ану ж бо покажіть пальчиком. Правильно, ось же воно. А де ж сховалось наше шосте курча? Молодці, все вірно. Дітки, ви всі чудово справились з завданням. Дякую всім за увагу. З любов'ю, Катерина Ігорівна.